Сьогодні вже друга зустріч української та американської команд в Саудівській Аравії. Цього разу більш технічного рівня: наші військові, наші дипломати, наші представники Міністерства енергетики. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим, він доповів мені про зустріч, про хід перемовин. Наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна. Робота делегацій триває. Але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати. І хочу також сьогодні відзначити наших воїнів, всіх наших хлопців і дівчат, чоловіків і жінок в силах оборони та безпеки України, в оборонній промисловості нашої держави, всіх наших волонтерів та кожного, хто працює на українську стійкість, всіх, всіх наших людей, завдяки яким позиції України мають силу. Дякую вам. А особливо воїни 72-ї окремої механізованої бригади. Молодці. 59-та окрема штурмова бригада безпілотних сил. Вчора я мав нагоду подякувати цій бригаді особисто на Донеччині. Сьогодні знов за результати в боях. Дякую. Дякую 152-й окремій механізованій бригаді. Дуже дякую вам, воїни. Воїни 3-ї окремої штурмової бригади. Дякую вам за успішні дії при звільненні села Надія в Луганській області. Наші люди щодня доводять, що Україна заслуговує на повагу, заслуговує на ставлення нашої держави на рівних і заслуговує на достойний мир. Пишаюсь нашими людьми. Дякую всім у світі.